Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я хотів записати ще одне відео з приводу точки зору жительки села Біловіж відносно доріг.
Чоловіка можна.
Як вас звати?
А чоловіка що, не можна?
Ну, кажіть чоловіка.
Павлушенко Сергій Васильович.
А вас як звати?
Світлана.
Теж Павлушенко?
Так.
Так. Ви по якій вулиці проживаєте?
Вулиця.
Вон Іван Іванович, бачите, поїхав мотоциклом.
Ну да.
А, теж йому дуже не подобається те, що я відео записую ці.
Да.
От, бо він не хоче ці гроші виділяти на ці вулиці.
Угу.
Розумієте?
Ясно.
От. Тобто ваш син зараз десь служить там чи як?
Ну да.
От, тобто захищає Україну від оцих окупантів.
Ну да.
От. А я вважаю, що ми повинні, так би мовити, захищати інтереси наших військових у нас тут, на нашій території, для того, щоб забезпечувати проїзд до наших будівель. От дорога по вулиці Шевченка, як ви вважаєте, нормальна чи ненормальна?
Ой, ні, таке.
Ну, то і підлягає вона ремонту, треба її ремонтувати.
Да.
Ну, я думаю, що нам варто добитися від оцих чиновників, щоб вони виділили гроші на ремонт цієї дороги. І я думаю, своїми силами ми зуміємо, скажімо так, допомогти в цьому ремонті, але добившись цих грошей, ми все-таки забезпечимо для наших оцих вояків, скажімо так, надійний притулок у їхніх домівках, коли забезпечимо нормально, ну, так би мовити, дохід до їхніх будівель.
Ну, если я ще думаю, плюс так, от якщо хто з вами не схоче, типа, розговаривати, розмовляти насчет дороги, то я думаю, воно що то, все одно не то, все одно не буде касатися насчет дороги.
Так.
Все одно щось воно не буде зроблено з тої дороги.
Ні, що не буде зроблено? Ось бачите, що по вулиці Калініна зробили, он буквально пару днів назад зробили дорогу.
Якщо хтось не согласен,
Ви бачили чи ні?
то я знаю. Ну, то так, а обіцяли нам вже давно, вже не год і не два, вже скільки год пройшло, що казали, що будуть робити, але ж не роблять.
Ну то обіцянка. Ну, вони ж діють по формулі. Обіцянка цяцянка навіть дурному радість. Вони нас мають за дурнів.
Ну,
А ми повинні не допустити цього і всіма силами, скажімо так, своїми, гуртом, громадою.
ну, ну,
От, це їм сказати в очі. Ви за те, щоб був схід села?
ну да.
От, і я хочу, і на сході села ми зможемо з ними поговорити. І з тими чиновниками, там, які в районі є, і з тими місцевими чиновниками.
Угу.
Розумієте? От якось так. Добре, дякую за вашу думку.
Угу.
Добре, бувайте.